Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
Діти, послухайте уважно, хто це співає? Це пташки. Це наші друзі-пташки. Сьогодні ми з вами поговоримо про пташок, які живуть поруч із нами. Ось горобець, маленький, сіренький, стрибає біля нас, шукає крихти. А це синичка, гарна пташка із жовтеньким черевцем, любить зернятка та сало. Подивіться, голуб, мирна пташка, живе на вулиці і площах, не боїться людей. А це ворона, велика, чорна, дуже розумна пташка, любить блискучі речі. Діти, а де можна побачити пташок? Чим вони харчуються? Як пташки допомагають людям і природі? Пограємо в дидактичну гру «Хто співає?». Слухайте уважно та назвіть, яка пташка співає пісеньку. Горобець цвірінькає. Голуб курличе. Ворона каркає. Синичка цвірінькає. Діти, чи сподобалась вам гра, чи правильно ви відгадали птахів, які співали? Скажіть, про кого ми сьогодні говорили? Як треба ставитись до пташок? Що можна зробити, щоб допомогти їм в холодну пору року? На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!